Який найдивніший запит від клієнта ви коли-небудь отримували?
О, це цікаве питання. Найдивніший.
Чи можете ви мені скинути гроші, типу щось такого?
У нас приходив один хлопець, якому тринадцять років, малий отакий.
Мене звати Андрійко, я сюди потрапив, бо займаюсь криптою.
Та ні, напевно.
Не було. Добре.
Ні, не було.
Були? А, а давайте.
Асік в межах тисячі доларів, щоб давав приблизно ту ж саму тисячу на місяць.
Приходив, до речі, з, розказував, що з Incrypted конференції, він показав монетку, каже: обміняйте мені, будь ласка, ми не обмінюємо менше вісімнадцяти.
Ага.
Обміняйте мені, будь ласка, бо я от виграв вашу монетку. Він виграв монетку, і тут ще брейкданс танцював.
Щас.
Насправді в нас досить чудові клієнти, які задають цілком логічні запити.
Ну, дуже часто просять допомогти відновити приватника. Я типа, братан, ми потеряли приватник, help me, please, help me, you are cyber security, please help me. Ну, сорян, чуваки, не губіть приватники.
Ну, ми не змогли, а, мину, а наступний раз він прийшов із мамою, з бабушкою, і, і тоді вже обміняв, все зробив.
Ми займаємося переказами по Україні. Mm-hmm. Отримати Дніпро, получить Київ. І там, і там отримати.
Mm-hmm.